І всім хай, дорогі друзі, з вами, як завжди, King Marian. І сьогодні ми продовжуємо катати Kingdom Rush. Значить, ми вибираємо Боліна, будемо за нього грати одну каточку. Звичайно, відкрився маг, але я хочу дуже сильно зграти за Боліна. Подивимося, що він з себе представляє, і взагалом. По покращеннях я нічого не змінив. Готово. І у бій. Так. Прогружається, і нам відкривається ще одне покращення магії. Ідеально. Прикольно. Ого, дивіться, якась прикольна штучка. Ого. Воно коштує 100 злотих. Ну, думаю, чуть пізніше хіба цим займемося. Варіант ставимо так, так, так і все. І тепер тут ставимо так, так і так. Біжимо. Швидкість нормальна. І починаємо нашу атаку. Подивимося, що він, по-моєму, стрілок. Що він робить? Ну, навіть не знаю, як його правильно описати, бо, здається, щось нормальне, щось ненормальне. Ну, вроді би, більш-менш поки що нормально катає. Він закидує якісь міни. Цікаво, що це таке. Подивимося далі. Можемо запускати нову хвилю. Його зараз приб'ють. А, і він апнув level, все добре. Скидаємо сюди і Боліна відправляємо назад. Ага, вони стають на міни і опісля чого вони ніби помирають. Сюди кидаємо ще одну казарму. Так, ставимо сюди так. Закидуємо метеорит, сюди артилерію. Починаємо. І все перекидуємо на низ і Боліна також. Угу. Сюди ми ставимо стрілків. Сюди ще одні казарми, казарми і все решта, напевно, маги і стрілки будуть. Угу. В принципі, по такій стратегії і будемо зараз катати. В нас зараз будуть ті, як називається, гургулі. Закинули. Включили і, напевно, покращуємо тих магів. Так, гургулі. Пробивається десь нормально. Треба дізнатися, чи Болін б'є стрілкові стеки. Боліна сюди. Покращуємо тут ще магів і дивимося. Так, він обстрілює летячі цілі, і це добре. Отут починаємо. Боліна на низ.
Сюди ми ставимо стрілковий стек. Стрілковий стек, ні. Стрілкову ту вежу. Боліна закинули, він кинув масло. В маслі вони, по-моєму, повільніше ходять. Так, саме так. Ми трошечки відходимо і закидаємо метеорит. І повністю відходимо і на бік. Угу. Захист. Захист закидаємо сюди. Який захист? Казарми. <clears throat> Знову я забуваюсь. Ага. І все, здається, поки що. І тепер тут ми маємо ще закинути один захист. От сюди наверх. Все, включаємо тут навалу. І біжимо боліном сюди. Стрілок, маг, маг, маг. По факту все. По факту це все, що має бути. Нормально поки що пробивається. Метеорит ми не будемо докидувати. Угу. Ні, будемо докидувати. Там я хочу це побудувати. Зараз подивимося, що воно в себе. Вау, це. Ага, воно ніби нам додатковий ми можемо урон наносити. Причому дуже навіть непогано. <clears throat> Він став на міну той троль, масло, нормально. Ми його знищуємо конкретними. По конкретному ми його знищуємо. Боліна прибили, вкачуємо ще одного мага. Стрілків. І зараз раз. Два. Сюди метеорит. Все, здається. Починаємо. На низ. Сюди так. Маг, маг. Стрілок. Все. Тепер будемо це все покращувати. Казарми сюди. А ці отак ставимо. Угу. Добре. Заряджаємо, стріляємо. Затримуємо. Болін дуже ХП, його треба ставити під прикришку. Ніби маю на увазі ставити за тих. Відходимо. Починаємо. Нам дають нового. Темний винищувач. Дуже сильний, низька швидкість і дуже ніби сильний. Нам дають.
Угу, звідси сюди. Добре. І покращуємо їх. В них вони є повільні, але не є дуже повільні, і урон відносно непоганий. Баліна так закидаємо ніби. Ззаду. І поки що все. Не забуваємо тут вдаряти, так, притримувати, все. Продовжуємо. Так, от тримаємо. Тримаємо глуху оборону. Ну, вона не зовсім глуха, я б вам сказав, але ми маємо на увазі. Так, тримаємо. Все добре. 180 сюди покращимо, тут тримаємо. Непогано. Дуже навіть непогано. Знову якісь будуть льотні зараз. Можна закидувати метеорит. Хоча навіщо? Сам не знаю. Сюди ми ще раз покращуємо. Хоча реально навіщо? Йой, щось я даром паузу нажав, і тепер ми Боліна перекидаємо на от сюди, от, якщо буде летючий, відкриваємо, нам дають якогось нового. А всадники на ракетах літають, середня швидкість може прискорюватися. Це я не дуже розумію, що означає прискорюватися, але думаю, нічого доброго. Напевно, взагалі нічого доброго, я вам скажу так. Взагалі нічого доброго, вони реально жорсткі такі чуваки. А Боліна на низ скидаємо. І все. Включаємо Боліна сюди. Ну, є. Перемістили, закидаємо. Так. Боліна от сюди от. Покращуємо. І закидаємо метеорит. Так, нормально, здається, все. Сюди ми закидаємо стрілків. Дуже швидко, нехай будуть ельфи. О, ельфи нормально пробивають. І сюди тепер. Всіх перекидаємо наверх. Зарядили, стрельнули. Сюди. Угу. Так от. Що далі? Ми тут будемо тепер це все покращувати. Масло їх закинули. Це добре. Це дуже добре. Підкріплення. Ага, прибили, добре. Сюди закидуємо. Закидаємо метеорит. Раз. Загрейдили. Далі грейд буде на отіву 240. Угу, 240 є. І Тепер їх всіх на низ треба, всі казарми, всі-всі-всі. І пускаємо. Угу. Добре. Непогано. Використовуємо. Знищили їх. Я, напевно, мав мушкетерів давати, але чому я їх не дав, поки що сам і не дуже то й зрозумів, якщо чесно. Дуже швидко вбивають ці вовки моїх. Починаємо далі. 15 хвиля. По ЄТІ вийшли. Одного сюди закидаємо, одних сюди, одного сюди. Стріляємо. У нас нема грошей ні на що. Відходимо ним. Затримуємо. А це вже не добре. Тут воно ніби пробиває. Так, затримуємо і ним відходимо, ним відходимо. Тим сюди. Тримаємо все ніби добре. Пускаємо льотчиків. <clears throat> Дуже, скажімо, мені не дуже в камільфо зараз ото так напряжно сидіти, але що поробити. Вже знищуємо набагато краще за допомогою стрілків, за допомогою магів. Запускаємо нову навалу. 200 ми підкидуємо знову ельфів. Будемо одними ельфами на даний момент все це обстрілювати. Знову сонцем отим от. <clears throat> Да, ми отут підкидаємо їх, саме основне місце. І покращуємо ось тут. Добре. Дальше, дальше, дальше. Дальше тепер просто чекаємо. Дивіться, скільки ми мін наспавнили. По факту, боль, ну я не сказав би, що він дуже аж поганий, але не сказав би, що він і найкращий. Він дуже сильний, хіба якщо є в нас ті, які будуть прикривати його. Оскільки я не любитель ставити казарми, то це не дуже то й добре виходить. Їх сюди відвели. Угу. І тих сюди. Кристал сюди. Угу. Тут ще раз треба покращити. Сюди Боліна відводимо. Підтримуємо. Сюди захист, сюди магію і починаємо наступну хвилю. Угу. Використовуємо, застрілюємо. Добре, напевно, зараз підуть єті, якщо так все помалу йде. По теорії. Дивимося.
Вони так повільно йдуть, ніби чекають, аби ми добили оцього от. Та йдуть ЄТІ. Було відносно очікувано. О, нам дають нову пасхалку. Використати 20 раз оцю штучку. Ми її успішно виконали. Так, один захист сюди підкидаємо, аби тримати зразу ж сюди. Тут дуже швидкі стріли будемо використовувати, напевно. Так, підтримуємо сюди. Тримаємо. Ага. Добре, добре, добре. Ні, Балін, якщо зараз показує себе дуже навіть непогано. Я навіть трішечки здивований, якщо чесно. Угу. Будемо покращувати наш захист. Ага. Стріляємо. Ага. Тут покращуємо ще. ЄТІ, скажімо так, це вороги, на яких можна просто нафармити зараз собі гроші на подальше військо. І це добре. У нас ЄТІ проходимо. У нас проходить ЄТІ. Ага. Закидаємо метеорит. Двох забили. Їх сюди. То Гарі? Це бос. Чуваки, ми попали на бос. Треба тикати, бо вони замерзають, ясно. Підкидаємо героя сюди. Ой, щось мені здається, нам не солодко. От. Закидаємо, закидаємо, закидаємо. Ми нічого дуже то і не прокачали. Будемо, напевно, робити, бо вони як є, вони будуть по площаді пробивати. О, ви бачили, але артилерія набагато дешевше коштує. Ну як набагато, ну, різниці я не відчув, але нам вбили героя. Сюди саме основне це стрілки відкривати поки що. Підтримуємо, стріляємо. Що там? Отруєння даємо. Маги, тримаємо метеорит. Їх підтримуємо. Їх сюди. Тут підтримуємо їх, підтримуємо, тримаємо, тримаємо. Одного можемо пропустити на даний момент. Тримаємо, тримаємо, обстріл, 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 обстріл. Єті йде. Проходить ЄТІ. Ми його поки що тримаємо успішно. Проблема, проблема, проблема. Всіх на низ спускаємо, всіх спускаємо на низ. Далі нема куди проходити. Проходимо, проходимо, добре, тримаємо. Сонячний промінь сюди, сюди, лупимо, лупимо, лупимо Гаріка, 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 лупимо Гаріка. Yes!
<laughs> Yeah, boy.
Ми його збили. Виграти Гарі. Три зірочки, одного пропустили. Ми його, звичайно, могли і засейвити, але. О, крутий бос, чітко, круто, вообще шикарно. Загалом шикарно. Отримали три зірки, і я вважаю, що їх ми раціонально поставити сюди і сюди. Готово. І все, ми закінчили зимовий біом, пора переходити в темноту. А як там, ми вже дізнаємося у наступній серії. Всім дякую за перегляд, з вами був King Marian, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.